Алла Гладищенко живе у Ріпках. 7 січня жінка отримала платіжку за водопостачання та водовідведення. На звороті квитанції побачила повідомлення, що з 1 січня 2024 року ціни за ці послуги змінені рішенням виконавчого комітету селищної ради від 28 грудня 2023 року.
Тепер нараховано за куб води 62,66, а за каналізацію, це водовідведення, 158,18. Общий рахунок за куб води з каналізацією у нас буде 220,84.
До цього у селищі куб води з водовідведенням обходився у 94 гривні 65 копійок, розповідає Алла Гладищенко. І тоді доводилось економити.
За місяць буває по-різному. Буває 3 куби, буває 4, 5 кубів. В зависимості від того, вибачте, з такими тарифами ходиш в туалет і приходиться, якщо ходиш ввечері вже, що один дома, не змиваєш. Бо в нас холодна вода по такій ціні.
З'ясовувати причини підвищення жінка пішла під стіни сільської ради. Там зібрались десятки місцевих жителів, серед них Тамара Коваль. За словами жінки, людей не попередили про зміни.
Я ще раз наголошую, процедура не була дотримана і не було доведено до населення, саме населення, за 30 днів не попередили і не було обговорення з приводу підняття тарифів. Нам селищний голова не дав обґрунтування.
За поясненнями, жителі Ріпок пішли до сільського голови. В той час його на місці не було. До людей вийшов керуючий справами виконавчого комітету Сергій Остапенко. Говорить, інформацію про підвищення розміщували на сайті ради та публікували в газеті ще у серпні минулого року.
На сайті Ріпкинської селищної ради у рубриці «Інформація для споживачів житлово-комунальних послуг» було розміщено всі розрахунки.
За його словами, тариф підняли на понад 100% через те, що скоротився бюджет громади. Це, каже, результат вилучення ПДФО.
В зв'язку з тим, що ПДФО, ви всі чули, що забрано воно в державу, так ми розуміємо, що це треба для держави, для того, щоб обороняти нашу Україну, щоб всі кошти йшли на військо.
Різницю між низьким тарифом і економічно обґрунтованим платилось за рахунок селищного бюджету. На сьогоднішній день селищний бюджет не має можливості погасити оцю різницю.
З його слів, постанова уряду про мораторій на підвищення ціни на воду – це рекомендація, а не заборона.
Постанова про мораторій на підняття цін за водопостачання мала рекомендаційний характер. Ми протягом 2020 року ці рекомендації притримувалися. На сьогоднішній день вони так і залишаються рекомендацією, не обов'язкові. І в зв'язку з відсутністю фінансування в 2023 році ми встановили економічно обґрунтований тариф.
Економістка ПЕ «Водопостач» Ірина Сидоренко розповіла про причини підвищення тарифу.
У попередньому тарифі у нас електроенергія врахована була 2,30 і 8,40.
Так? Мінімальна заробітна плата також 2020 року – це 4600. На сьогодні ми знаємо 7100 і через 3 місяці буде 8.
Місцеві жителі, які прийшли на мітинг, планують звертатися до антимонопольного комітету, аби перевірили законність підняття тарифів на воду у Ріпках. Аліна Коржинська, Олександр Тірук, Суспільне новини Чернігів.